Ми вдома вже віддихали, бо більше дванадцяти ночі було. Був один приліт, потім другий, тут уже у нас третій. І як прилетіло, кусок здання відбило через дорогу. Почали дерева горіти, доски літали, отут і коло машини в мене. Це вже поубирали, тут трохи поскладали. Так вдарило, кришу підняло, опустило, трохи з'їхала вона на сантиметрів п'ять-вісім з'їхала. Десь до двох тижнів були з розбитою кришею. Мер города робив собрання, то пострадали люди. І там уже нам сказали, пізніше созвоняться. Ми дуже вдячні організації Help за те, що нам допомогли, дали нам кошти. Я запінив кришу, повставляв куски туди, там, де були дири, де коміна вирвало, де з'їхала криша, бляху повставляв. Нам ніхто не допомагав, оце тільки гуманітарна допомога Help. Кроме вас більше ніхто нічим не допомагав. Ото своїми силами ремонтували, робили там, як не як, ну все-таки поки не тече криша. Спасибо велике, дякуємо за все. Мої побажання, щоб пошвидше закінчилася ця війна і був мир на цій Україні. Не було цих прильотів, не літало, не бомбило, щоб тихо вже все закінчилось.